Вибачаюсь, ось у другу, бо я прослухала. Спасибо. Здравствуйте.
Чернігівка Наталія Косюк прийшла до міграційної служби для оформлення закордонного паспорта. Їй 74.
Фотографую.
Це вже четвертий закордонний паспорт, який оформлює жінка. Каже, їй потрібен цей документ, щоб подорожувати світом разом із своїми друзями та сестрою.
Минулого року я була на Шрі-Ланці. До речі, це мій улюблений острів. А в Індії ще була. В цьому році сподіваюся поїхати в Кенію. Ну або Занзібар там. Хочу побачити ще сніги Кіліманджаро. Це моя мрія.
Зі слів жінки, вона вже й не пам'ятає точної кількості країн, у яких побувала. Орієнтовно їх понад 20, у деяких була по кілька разів.
Кожного року я намагаюся їздити в різні країни. Люблю теплі країни. Я була в Америці, в Домінікана, Куба була. Ну, це тепле, те, що я кажу. Люблю дуже Єгипет, я увесь майже об'їхала, Ізраїль була, відпочивала, Туніс, Таїланд, Емірати.
Вперше Наталія Косюк побувала за кордоном у радянські часи. 1976 року поїхала до Берліну. Каже, відтоді й захопилася подорожами.
Моя подруга по інституту вийшла замуж за німця, вони мені присилали запрошення. Тоді було дуже важко кудись попасти. Звичайно, тебе викликали там кудись в якусь службу, на тебе направляли, коли я їхала другий раз. Лампу, так начебто я підсудний, чого ви їдете. Тоді треба було брати документ, що я не маю ніяких державних таємниць.
Зі слів жінки, свої поїздки вона оплачує самостійно.
Я працювала в Чорнобилі, все, я працювала завжди, як кажуть, як кінь, якому підбили копита. <laughs> Тому в мене достойна пенсія. Ну, звичайно, я економлю для того, щоб поїхати. Ніхто не допомагає, я нікого не прошу. Це моя особиста справа. Не хочу бути комусь в обузу. В свій час могли б квартиру дуже б обставити все. Ну, мені це не цікаво.
Наталія Косюк ділиться, займатися господарством вона не любить і від таких робіт болить спина, а подорожі її надихають, і на пенсії такі поїздки реалізовувати легше.
В пенсійному віці стало подорожувати мені набагато краще, тому що раніше, ну, ми їздили там компанією, треба було відпустку там з кимсь согласовувати все. А зараз я вільна людина. Коли потрібно, я тоді і подорожую.
Нині жінка мріє побувати у В'єтнамі та на іспанському острові Тенеріфе. Втім, чи вдасться туди поїхати, поки не знає. Катерина Сірук, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.